Ми вітаємо глядачів відеоблогу «Православ'я в Україні». Наша сьогоднішня бесіда присвячена одній із десяти заповідей, а саме десятій. І говоримо ми про неї з речником Української православної церкви протоієреєм Георгієм Коваленком. Вітаємо, отче!
Доброго дня.
Отче, десята заповідь дуже велика, і можна я її зачитаю? Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. Отче, коли е, є заборона в заповідях не робити, це зрозуміло. А коли є заборона не жадати, е, то тут виникає питання, це ж думки, навіщо їх забороняти? Можете пояснити?
Ну, по-перше, все починається з думок. Е, перш ніж щось зробити, людина про це думає. І Господь говорить, що навіть той, хто побажав жінки іншого, він вже створив перелюб в серці своєму. Тобто гріх починається з думки. Він входить спочатку в думки, в серце людини, а потім втілюється в реальних справах. Тому ця заповідь дуже важлива. На жаль, вона остання. І люди не дочитують. На жаль, вона дуже обширна. І за своїм таким обсягом зазвичай її починають говорити і затухають. А її можна сформулювати коротенько, як інші заповіді. Не заздрь і не бажай чужого. Бо всі наші гріхи дуже часто від заздрощів і від бажання щось у іншого забрати, щось чуже присвоїти, щось отримати такого, чого в тебе немає, і ти сам собі вважаєш, що ти цього гідний. Тому я думаю, що це одна з найважливіших заповідей. По-перше, тому що вона говорить про те, що не треба грішити навіть в думках. А по-друге, вона нас, якщо вже говорити не про заборону, а про позитивне, вона нас закликає бути щасливими з того, що в нас є. Якщо її теж коротенько намагатися висловити, то всі у нас в Україні знають висловлювання, але не знають, що це Іоанн Златоуст. Його, це, цю фразу любить і блаженніший митрополит Володимир постійно повторювати. Слава Богу за все. Тобто і народна приказка «все, що не дає Бог, на краще». От таким має бути відношення до життя. А тем, а там, де заздрощі, там, де є бажання відібрати, там, де є бажання заволодіти тим, що належить іншому, там завжди гріх.
Тобто можна сказати, що десята заповідь іде перед усіма іншими, бо не кради і не вбий – це часто саме через те, що люди побажали чогось іншого, того, що є в його ближнього.
Ну, перед іншим йде заповідь «Возлюби Бога всім серцем».
І фактично таким чином вистроюється ієрархія заповідей. Є чотири заповіді щодо відношень людини з Богом, інші заповіді щодо відношень між людьми. І я думаю, що ця заповідь підводить підсумок. Вона говорить, що не тільки дії, а й думки важливі. З іншого боку, навіть можна, напевно, і сказати про те, що вона підсумовує всі десять заповідей. Тому що не побажай нічого, що не твоє. А іноді люди навіть на Боже зазіхають. Можливо, це було немислимо в часи Мойсея, але ми пережили богоборчий радянський період. Ми сьогодні переживаємо період, коли людина знову намагається з себе творити куміра. Людина знову намагається собі підкорювати іншого і фактично бажає поклоніння від інших людей, яке іноді можна навіть порівняти з богослужбовим чи поклонінням Богу. Тому я думаю, що ця заповідь важлива насамперед для думаючої і сучасної людини, яка розуміє, що є думки, і вони можуть бути і хороші, і погані, яка розуміє, що думка передує до дії. І розуміє ця сучасна людина, що треба боротися не з наслідками, а з першопричинами. І от я думаю, що для сучасної людини теж є, не можна сказати нормальним, але це вважається нормальним, що людина думає одне, говорить інше, робить зовсім інше. Оцього не має бути. Людина має бути ціла, ціломудрена. Є таке е, церковне слово. Ціломудреність е, можна порівняти з тим нетканним хітоном Христа, коли людина є цільною, без клаптиків. От людина, кожен з нас має намагатися бути цільним, щоб у нас думки не розходилися з нашими словами, щоб наші е, дії були продовженням наших думок і слів. І такій людині, я думаю, набагато простіше буде відповідати перед Богом. Тому що Господь бачить, на відміну від людей, не тільки наші дії, не тільки наш вираз обличчя. Господь бачить, що в нас в серці, Господь бачить, що в нас в думках. І тому, щоб стати справжнім християнином в житті, треба стати справжнім християнином в світогляді, справжнім християнином в розумі, в думках, справжнім християнином в серці. І тут якраз всі заповіді говорять про те, що в основі всього любов. Любов до Бога і до ближнього. А там, де заздрість, там, де бажання чужого, там, де бажання заволодіти цим чужим, там немає любові. Тому я думаю, що треба замислитися навіть економістам нашим. Тому що от всі зараз звикли до слів е, злив та поглинання.
І весь бізнес базується на тому, що один іншого пожирає. Вся рекламна індустрія побудована на заздрощі, на бажанні такого, як в нього. А якщо немає такого, як, то навіть такого, що в нього. І це певна ідеологія, і це не християнський спосіб мислення, не християнський спосіб відношення до ближнього. Я маю радіти з того, що в ближнього щось є. Я маю радіти з того, що є в мене. Не з того, що мені хочеться, і плакати, що в мене чогось немає, а до цього нас спонукає суспільство споживання. Я маю дякувати Богові за те, що є. Я маю задовільнитися тим, що в мене є. Я маю порадіти і за себе, і за ближнього, навіть тоді, коли в нього є більше, ніж в мене.
Отже, не секрет, що про український народ ходять приказки та прислів'я, які підкреслюють його саме такі заздрісні риси характеру. Про те, що там радіють люди, коли в сусіда корова здохла, ну, на жаль, є таке. А як ви вважаєте, чи актуальне це для нашого народу зараз і чим така установка може народові загрожувати?
Дійсно, це актуальне, це частина нашої культури, наших таких внутрішніх відносин між собою, між родинами, між сусідами. Але я думаю, те, що це стало фактично розголошеним, да? Що про це говорять і в творах, і жартують, це якраз певний спосіб від цього позбавитися.
І жартують.
Тобто ми маємо доводити, що ми не такі, як про нас говорять в байках, що ми кращі. І от я думаю, що нам себе треба не під байки е, рівняти, а під заповіді. І от, е, але жартувати треба. Можливо, якраз з цими жартами, цими байками е, ми, ніхто не хоче виглядати смішним. І от е, хотілося б, щоб ми виглядали достойними, щоб ми бачили, де в нас ото родове, народне, народне, от те фактично притаманне, скажімо так, нашому характеру українському. Але я думаю, що якраз якщо ми можемо над собою сміятися, то є надія на те, що ми можемо і позбавитися від того, над чим сміємося. Тому я думаю, що це має бути здоровий сміх, який покликаний до того, щоб ми стали кращими. А для того, щоб стали кращими, треба знати заповіді і дочитувати їх до кінця, навіть до десятої, де говориться, що ми не маємо бажати ані чужого майна, ані чужої дружини чи чоловіка, ані нічого того, що є в нашого ближнього. Тобто ми маємо ближньому не заздрити і чужого собі не бажати.
Отже, зараз дуже багато в пресі говорять про розкіш священнослужителів і про те, що їздять на дорогих машинах і виглядають не настільки скромно, як хотіли б бачити священників сучасні люди. І коли ви даєте коментарі з цього приводу, ви завжди звертаєте увагу на десяту заповідь «Не заздри». А ви можете пояснити, як пов'язані ці е, звинувачення священників у розкошах е, надмірних з тим, що е, треба дотримуватися десятої заповіді?
Ну, по-перше, це ж не одна заповідь, а їх десять. І є заповіді не вкради, не бреши і не заздри. Знаєте, той, хто щось має, для нього, можливо, більш актуальною є заповідь не вкради і люби ближнього, як самого себе. Для того, хто нічого не має, можливо, для нього якраз є більш актуальною заповідь не заздри. Але от що стосується духовенства, то це спотворений образ священика. Насправді дев'яносто відсотків духовенства живе в селах, де звідки тікають молоді люди, а там живуть багатодітні родини священників. І, знаєте, по Києву, наприклад, чи по іншому великому місту не можна судити про всіх людей в Україні. Більш того, знаєте, священник – це така сама людина, яка так само може бути грішною. І, напевно, я б подякував тим, хто намагається нас в чомусь вкорити. Тому що якщо нас вкоряють за справу, за реальне, то ми маємо покаятися. І якщо вже це говориться про машини чи інші речі, то треба бути скромнішими. Але з іншого боку, я так само завжди пригадую те, що говорив Спаситель. Приходив Іоанн Хреститель, не їв, не пив, жив в пустелі, його звинувачували. Прийшов Христос, Син людський, є, п'є, спілкується з людьми, його так само звинувачують. Проблема все ж таки в тому, якими очима дивиться людина. Проблема в ній, всередині. Якщо вона шукає зле і дивиться злими очима, це зле буде у неї всередині. Якщо вона шукає доброго, а багатство, да, від слова Бог також.
І багатство так само може бути благословінням від Бога, але й багатство є відповідальністю, бо дати іншому має тільки той, хто щось сам має, може, тільки той, хто щось, щось сам має. Він має розпорядитися цим багатством. І тому дійсно актуальна ця сама заповідь. Не заздрь і не бажай чужого. Не заздрь, тому що заздрощі до добра не доведуть. Більше в тебе від того, що ти заздриш, не стане. Хочеш мати більше – працюй більше. Хочеш мати щось – створи щось. Не відбери від іншого. От там, де заздрощі, де намагання собі присвоїти чуже, там бажання вкрасти, відібрати, нажитися неправедним шляхом. Ти хочеш мати так, як ближній твій? Працюй, як ближній твій. І я думаю, що от це має бути позитивний. Не відбирай, не переділяй, а створюй. Якщо ти створюєш поруч, ти збільшуєш, ти примножуєш. А якщо ти відбираєш, то тільки е, зменшується. Бо коли йде боротьба, то там, знаєте, ліс рублять і щепки летять. Тому я думаю, що якраз от треба навчитися позитивно дивитися, треба навчитися, якщо тобі щось хочеться, створи. І тоді ти зрозумієш того, хто щось мав до тебе.
Дякуємо, отче, за відповіді на наші запитання. На все добре.
До побачення.
Не заздрити та не бажати чужого зичимо усім нам. Дивіться нас на першому та на порталі Православ'я в Україні. На все добре.